Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лісян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність голови КНР цього тижня. Голова КНР Сі Цзіньпін у вівторок виступив із промовою на церемонії відкриття четвертої міністерської зустрічі форуму Китаю Співтовариство держав Латинської Америки і Карибського басейну у Пекіні. За словами Сі Цзіньпіна, Китай готовий співпрацювати з країнами Латинської Америки та Карибського басейну для реалізації ініціативи з глобального розвитку, твердого обстоювання багатосторонньої торговельної системи, збереження стабільності та безперебійності глобальних виробничих ланцюжків і ланцюжків постачання, а також підтримання міжнародного середовища відкритості та співпраці. Він також провів зустрічі з президентом Бразилії та іншими головами країн, які брали участь у Пекіні у форумі. З 10 по 11 травня у швейцарській Женеві відбулися переговори на високому рівні між Китаєм і Сполученими Штатами з торговельно-економічних питань. На тлі нинішньої міжнародної ситуації ця зустріч викликала пильну увагу з боку світової спільноти. Віце-прем'єр Державної ради КНР і керівник китайської делегації Хе Ліфен, виступаючи на прес-конференції 11 травня, заявив, що переговори пройшли у відвертій, глибокій і конструктивній атмосфері, що дозволило досягти важливого взаєморозуміння і суттєвого прогресу. 12 травня сторони опублікували спільну заяву за підсумками китайсько-американських торговельно-економічних переговорів у Женеві. Коментуючи цю заяву, офіційний представник Міністерства комерції КНР зазначив, що на переговорах на високому рівні було досягнуто суттєвого прогресу за рахунок значного зниження рівнів двосторонніх митних зборів. Як повідомляється, Сполучені Штати скасують загалом 91% додаткових мит, раніше введених на китайську продукцію. А Китай аналогічним чином скасує 91% відповідних додаткових тарифних заходів щодо американського імпорту.
Крім того, США призупинять дію 24% взаємних митних зборів, а Китай також відповідно призупинить застосування 24% відповідних тарифних заходів. 12 травня прес-канцелярія Державної ради КНР опублікувала білу книгу під назвою «Національна безпека Китаю у нову епоху». Це крок спрямований на те, щоб дати усебічне пояснення інноваційним концепціям, практиці та досягненням Китаю в галузі національної безпеки, а також сприяти розумінню міжнародним співтовариством національної безпеки Китаю. У білій книзі підкреслюється, що Китай у єдиному порядку планує загальну стратегію великого відродження китайської нації з урахуванням небувалих за століття змін. А також наголошується, що країна зберігає загальну стабільність, домагаючись прогресу за умови збереження стабільності. Китай співпрацює з країнами Азійсько-Тихоокеанського регіону для підтримки регіонального миру і розвитку. Це привносить стабільність у мінливий і нестабільний світ. У документі наголошується, що ініціатива з глобальної безпеки висуває на перший план концепцію створення співтовариства єдиної долі людства у сфері безпеки і надає глобальну перспективу у цілісний підхід до національної безпеки. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.